Radio UA Chicago.
Друзі, сьогодні в нас з'явилась можливість поспілкуватися із старшим сержантом Михайлом, позивний «Хірург», головним сержантом батальйону БпЛА «Небесна мара» 43-ї окремої механізованої бригади. Пане Михайле, слава Україні!
Героям слава.
Звідки у вас таке псевдо-хірург?
Ну, то було в 2014 році. У мене спочатку був позивний «Малиш», і ми вели двох полонених росіян. Попали під обстріл, одного втратили полоненого, а один стікав кров'ю. Ну, мені прийшлося його трохи підшити, щоб довести. І мене почали підкалувати, казати, що тепер ти знаєш, як виглядить справжній штопаний полонений, так сказати. І так і пішло хірург з тих пір.
Як виникла ідея створити саме батальйон безпілотних систем? Чому не залишились на рівні роти?
Ну, тут все набагато простіше. Тут не було ідей, тут був наказ, це була реформа військ БпЛА.
Ну що ж, пане Михайле, давайте тоді дуже, дуже цікава назва «Небесна мара». Чи несе вона певний символізм для вас? У мене ззаду є ваш прапор. Я так спеціально відсунусь трошки для того, щоб наші радіослухачі, які нас будуть дивитися в Ютубі, побачили його. Це такий темний ангел з дроном у руках, ангела очі закриті. І декілька слів від вас, я думаю, ви більше щось розкажете, ніж я тут побачив. Я його повивчав. Також у мене є ще інший ваш подаруночок, це ваш шеврон-логотип. І тут вже зовсім зрозуміло для мене, це обличчя дівчини, в якої одне око відкрите, а в другому оці це щось на зразок лінзи камери FPV-дрона. Це така в мене версія. Тепер вас слухаємо.
Да, не мера то пішла там зі Слов'янського старе, а шеврон малювали самі, так, відштовхуючись від себе, від свого бачення.
Ви були одним із тих, хто з нуля формував Небесну Мару. З чого все почалось?
От, мене запросили, це була новостворена бригада. Я був знайомий з їхнім командиром бригади, він мене спеціально сюди привів для того, щоб формувати підрозділ БпЛА. Все починалося, у нас був взвод, лише там штатом 16 чоловік. І ми, так як ми вже приймали участь в бойових діях неодноразово, застосовували БпЛА, ми знали, що 16 чоловік на бригаду – це об'єктивно дуже мало. І по факту буде більше. Ну і тому, незважаючи на штат, ми збирали все більше і більше, навчали людей. Потім з'явилась можливість, нас зробили ротою.
Але і роти не хватало. Зараз можливість збільшила, зараз батальйон.
Що було найважчим у процесі створення підрозділу: техніка, люди чи все-таки бюрократія?
Ні, я вважаю, що найважче завжди це люди. Тому що якщо в тебе є люди, в тебе є кому і бюрократією займатися, і з технікою то краще. Найважче це люди.
Тож, як виглядає типовий бойовий день для вашого екіпажу?
Ой, ну день майже у всіх більш-менш стандартно проходить. Починається він не тоді, коли, як зазвичай прийнято, коли там світає, чи ще там до якогось певного часу. А починається він тоді, коли ти в екіпаж проснувся. Як тільки більш-менш стає тихо, є можливість, екіпаж лягає трохи перепочити, трохи поспати на позиції. Як тільки треба працювати, вони встають. Починається з того, що пілот відразу вибігає на двір перевірити обладнання, те, що знаходиться на зовні, впевнити, що воно в робочому стані. Поки в цей час бортінженер та інженер-сапер споряджують борт до виліту. Приблизно так.
Які найскладніші цілі для вас?
Найскладніші цілі – це жива сила і жива сила десь вночі. Якісь поодиночні цілі, які там десь по посадці рухаються. Тому що поки ти вилетів, поки ти взлетів, поки ти його в тій посадці знайшов, то ще треба зайти на нього на ураження, та між тих гілок, щоб нічого не зачепити. Я вважаю, що жива сила, яка рухається по посадці.
Простіше техніку все-таки знищувати, вона велика і видно.
І видно ще здалеку, да, ти можеш підготуватися, вибрати собі ракурс для заходу, і він точно не буде їхати десь між гілками, що тобі може то все зруйнувати. А так, якщо ти зачепиш гілку, ти ще ціль не вразив.
Якими рисами має володіти оператор дрона?
Ну, прорахунок тут набагато простіше, тому саме якихось певних критеріїв відбору немає, так як в батальйон безпілотних систем в ньому служать не тільки пілоти, тут не тільки оператори БПЛА чи є сапери там в екіпажі. Тут є окремі підрозділи забезпечення, ремонту та обслуговування дронів, ремонтні автомобільні майстерні, саперні майстерні, технічного забезпечення, матеріального забезпечення і так далі. Тому тут, в принципі, таких критерій нема. Береш людей, а далі з ним спілкуєшся і назначаєш йому, де він більше підходить.
Чи є серед бійців колишні айтівці або цивільні, які ніколи не тримали зброю, в принципі, в руках?
Ну, ні, такого бути не може, тому що перед тим, як попасти у військо, ти в обов'язковому порядку йдеш на БЗВП. Це базова загальна військова підготовка.
Я мав на увазі у цивільному житті.
А, так, звичайно. І таких є більшість. Саме такі от більш молоді, там, які добре любили грати в ігри, плюс айтішники, з них получаються такі добрі пілоти.
Які технології ви б хотіли бачити зараз у Збройних силах України вже завтра? І якими ви користуєтесь?
Ну, більше хотілося б уваги до наземних дронів, тому що є така певна проблема в логістиці, всі ми її знаємо. І коли одне діло, коли в тебе є можливість, наприклад, боєкомплекти доставляти наземним дроном, а друге, коли тобі приходиться боєкомплекти довозити разом з особовим складом. І це дуже, ну, дуже небезпечно.
У мене також є питання
Більш наземних дронів.
про наземні дрони. Хочу вас розпитати, чи є зараз серійне виробництво, чи ви отримуєте щось від держави вже таке готове? Мається на увазі, не потрібно щось самому фантазувати і переробляти з якогось баги і такі от речі.
Да, є малосерійне виробництво, там декілька у нас, я точно знаю, є контор непоганих в Україні, які це все роблять. Трохи, трохи постачається, трохи самі збір відкривали, купили, дуже непоганий. Зараз потроху почали застосовувати.
Тоді трошки більше. Наземним дроном ви доставляєте виключно провізію і боєприпаси, чи є дрони для евакуації?
Дрон, в нього нема такого, як саме вузьконаправленого, як то правильно сказати, ти як його застосуєш, ти так, як захотів, так і застосував.
Спеціально.
Як в тебе є можливість чи навіть даже необхідність. От, якщо трапилася якась подія, треба там чи евакувати бійців, і щось нагально там до лінії, ближче до лінії фронту щось доставити, не чекати там, коли буде можливість підвозу, от, ризикуючи там, щоб не ризикувати водіям, буває навіть таке, що приходиться їхати наземним дроном, знає, вже майже на 100% знає, що він доїде тільки туди.
Що ж, завжди я питаю у БПЛАшників, чи бачите ви таке майбутнє, що дрони повністю замінять артилерію?
Ну, не знаю, я в цьому дуже сумніваюся, тому це так дуже голосно сказано. Тому що дрони без артилерії, так само, як і дрони без піхоти, і дрони без всього остального, самі вони, ну, ніяк не виграють, це 100%. Немає такого підрозділу, який от може воювати відповідно сам.
Пане Михайло, якось так.
Так як є дрони, є, якщо я вибачаюсь, є рівень передачі сигналу, завжди буде можливість з ним боротися. Тому без артилерії, на жаль, ніяк.
Пане Михайле, якось так завжди заведено у нашому протистоянні, що військові сучасних технологічних формувань потребують додаткових коштів для повноцінного супротиву ворогу. Про ваші збори, будь ласка, декілька слів.
Да, так заведено, тому що більшість дронів там та обладнання поставляється якимось виробником, який це робить масове виробництво, а ворог, хоч не хочеш, але треба віддати йому должне, він теж розуміє, як це працює, і теж знаходить способи з цим боротися. Тому необхідно там моментально реагувати, докупати, постійно модернізувати свою роботу, своє обладнання, і на це от якраз більше всього уходить коштів в батальйоні. Ну і, звичайно, автотранспорт – це загальна проблема.
Зараз, наскільки я знаю, ви іменно на автотранспорт і маєте відкритий збір. Я, звичайно, нашим радіослухачам, тим, що дивляться нас в Ютубі, то в офісі вся інформація буде, а хто нас слухає на радіо, то, будь ласка, знайдіть наш Ютуб-канал Radio UA Chicago, і там все знайдете. Це я говорю для тих, хто бажає долучитись і якось допомогти боротися з тим нашим ворогом. Тут немає якось навіть конкретно як сказати. Рубрика «Історії з фронту». Яку історію ви б хотіли розповісти нашим радіослухачам? Мотиваційну, кумедну, можливо, історичну.
Я думаю, не кумедно, так як не всі історії можна розказувати, а з тих, що можна, була кумедна. Ми колись приїхав до нас командир бригади. От, я його, а так, погода була після дощу, це було ще на Херсонському напрямку. Він зайшов, а я як вийшов в тапочках його зустрічати. Ну, він мене відсварив, каже, що ти лазиш в тих тапках. Ну, добре, ми з ним ідемо. А якраз брудно було, калюжа. Я зупинився в тапках, ноги сполоснув тільки з калюжі. Ну, то буквально секунд 10-15 сполоснув. І тут по цій же дорозі, де ми йшли, метрів 25 від нас, прилітає снаряд від танку. Ми попадали, встали, обтрушимося. Я кажу командиру, командир, бачите, якби я на час не став в капці помить, кажу, так би все, кажу, там би і лишились. І він так встав, каже, наказую тобі тепер навіть спати у тих капцях.
Це дійсно кумедна ситуація, яка врятувала життя ваші. Так, ну що ж, дуже дякую. З нами був старший сержант Михайло, позивний Хірург, головний сержант батальйону БпЛА «Небесна мара» 43-ї окремої механізованої бригади. До речі, мені нагадали, що, здається, Мара – це є дух померлої людини, яка не завершила якусь справу на землі. Це із народних вірувань, міфології, якось щось таке. Я думаю, що наші радіослухачі загуглять і знайдуть щось в Вікіпедії про це. Дякую, гарного дня. Слава Україні!
Героям слава.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.